Тож, доброго дня! Сьогоднішнє наше відео про декальцинацію, то видалення накипу. І як цей процес іде. Є трохи цікавого порошочку, який ми будемо тестувати сьогодні. Це в нас кофеїн клін, але все ж головний герой для декальцинації оце австралійського виробництва хімія Кафето. На сайті зазначено, що воно біорозкладне, ну, в принципі, тут кислота, вона і є біорозкладна. А це українське виробництво. Відмінний склад, то буде цікаво, як воно діє. Дивіться, про декальцинацію одразу. Це процес, який завдає шкоди вашій машинці. От просто. Він не тільки видаляє накип, це плюс, але при тому він знищує метали, а верніш видаляє хром на різних металевих частинах кавомашини. Вони там є, 100%. Для прикладу, якщо у вас кавомашина DeLonghi, де й в принципі Saeco, Юра старшого покоління в свіжіших мультиклапан, то тут простіше. Це електроклапана, от оці детальки, які командують подачею води. Якщо з нею щось станеться, у вас не буде ні вода гаряча подаватися, ні пінити молоко і купа інших траблів. Так, каву, можливо, да, буде готувати, але це не точно, скажімо так. Дивіться, розбираємо цей електроклапан. І бачимо, що він з чого складається. Отака основна частина. Це в нас циліндр, внутрі якого ходить плунжер. Кислота як діє? Вона знищує хром. Хром сам по собі дозволяє металам легко ходити один навколо одного. Коли хром звідси злазить, починаються задіри одразу. І оцей плунжер, який відкриває, закриває подачу води, починає клинити. От. Ну, це зношений вже електроклапан, тут він підклинює. На нових він ходить легенько. Тут, от, в принципі, давайте спробуємо ближче. От він підзастригає. Це погано, це значить, що клапан зношений. От, як ми будемо тестувати? Є кип'яточок, є наші два порошочки. Так, давайте по составу. Австралійський нам обіцяє лимонну кислоту більше 60% і винну кислоту менше 10%. Все інше речовини, які повинні, на мою думку, я би так зробив би, запобігати корозії металів, щоб декальцинація проходила, накип видалялась, але метали залишались неушкодженими. Але це ми зараз побачимо. Що входить в склад кофеїн кліна? Лимонна кислота, сульфамінова кислота, етилендіцетермінова кислота.
Так. Етилендиметилрилової кислоти, динатрієва сіль. От, погуглив тільки що, що це таке і що це робить, що це значить. По суті, це речовина, яка видобуває іони металів з солей. По суті, це якраз те, що повинно нам хром і знищувати. От, і тут воно є. Але з іншого боку, це значить, що якщо у вашій машині з'являється металевий осад, сліди металів, а вони там з'являються, то оцей декальцинат від Caffeine Clean краще з ним справиться. То так виглядає, що це потужніше, але небезпечніше. Зараз ми це все і побачимо. Давайте. І по вазі. Тут у нас 40 грам, то більше, тут 25 грам, то менше. Давайте відкриваємо наші порошочки. Запаковані вони потужно. Там спеціальний технологічний засіб типу ножиці. Так, виглядає як кристалічний порошок. Фракції трохи менше за цукор. Так, це є. І, до речі, отут у мене гвинтики. Декальцинат колосально знищує гвинтики от в кавомашині. Я часто мию заварні блоки, якщо там лишається якийсь гвинт, його просто він після декальцинації просто викидається. Так, на що схоже? То, в принципі, то саме, тільки таке відчуття, що... Тож, це консистенцію нагадує сіль, скоріш. Так, давайте отак покладемо. І що ж, вперед наші речовини кидаємо клапана туди і в гвинтички. І заливаємо кипяточку. Десь по один рівень. І дивимося, як проходить наше знищення металів. Одразу бачимо, що австралійський засіб, він розчиняється швидше. Так, давайте ближче. Так. Оп. Щоб нам було видно. Оці пузирьочки це на хромових деталях якраз підказує, що йде знищення хромового захисного слою. Так, тут є і тут. Ну, єдине, що тут у нас воно потонуло десь в Цьому білому порошку, то не дуже гарно видно. Але мені здається, що діють ці речовини однаково по потужності. От. Давайте лишимо на якийсь час однаковий і будемо потім діставати наші детальки і дивитись, наскільки вони завдали шкоди нашим деталькам. Трохи розмішаю, бо одразу видно, що кофеїн клін трохи гірше розчиняється. От, а кафето краще розчиняється, але нам, в принципі, краще, щоб все було розчинено. І наші речовини діяли максимально на свій потенціал. До речі, з того, що я б хотів би додати, на цих деталях нема кальцієвого нальоту. Оці всі бульбашки – це якраз дія хімічних препаратів на метали. Як на мене, то кафето ніжніше відноситься все ж таки до металів в нашому електроклапані, бо від кофеїн кліна значно більше пузирів, значно більше йде хімічна реакція. Вся поверхність металевої нашого клапана, вона в пузирках, то з неї металеві часточки видаляються просто звідусіль. Пройшло десь хвилин 10, дивимося. Наш колись хромований гвинтик став чорним, з нього йде бульбашки хімічної реакції, то це вже метал просто роз'їдається, хром з гвинта з'їли, йому капець. На циліндрі електроклапана появились, бачите, помаранчево колір метала. Це значить теж хромовану накладку з'їло, покриття хромоване з'їло і лишився метал. Тут у нас ситуація легша, але гвинтик, в принципі, виглядає трохи краще, але йому теж капець, теж з'їло весь хром. Коротше кажучи, кафе, то воно трохи ніжніше до металів. Але все, звісно, по часу займає. Кофеїн клін, він більш потужний. Тож, якщо у вас більш забруднена система, то його потужність — це не мінус, це скоріш плюс. То так для себе розуміти. Трохи невеликі виводи підведемо. Зараз, звичайно, промию, покажу ближче, що залишилось від наших електроклапанів, але загалом будь-яка хімія для декальцінаціі дуже знищує металеві деталі внутрі кавомашини. То з нею треба бути обережним. Використовувати чищення тільки коли просить про це кавомашина. Плюс дивитися на потужність засобу. Якщо у вас дуже брудна кавомашина, Можна брати більш потужний засіб. Для класичного очищення можна брати оцей австралійський кафетто. Так, дивимося. Оце гвинтичок від кафетто, який був у засобі такому, а це від кофеїн кліну. І по цьому гарно видно, що хром повністю знищений і вже метал, ну, маємо, по суті, голий метал. Він, якщо в воді ще полежить, а потім ви його дістанете, вже почне і ржавіти. Це вже шмат ржі, таким користуватись кавомашині не можна. По металам тут є сліди, де хром повністю знищений. Тут наче таких слідів майже немає. То маємо цей засіб значно потужніший. Оці два гвинтичка нам гарно підказують різницю. А цей більш ніжний до вашої кавомашини. Будьте обережні з засобами для декальцінаціі. І плюс, тут я це не зняв, але зняти це досить складно. Декальцинат також знищує пластикові частини кавомашини. Пластик пересихає з часом, звісно, це не одразу станеться, а після років користування кавомашин стається хрупким і ламається. То хімія для кавомашин – це досить небезпечно, але іншого виходу немає. То, коротше кажучи, користуватись коли треба, частіше краще не робити і обирати засіб по потужності, який вам підходить. Тепер є вибір менш потужного і більш потужного засобу. Тож дякую за увагу, до побачення. Ціна, до речі, однакова, 50 гривень що то, що то. На ваш смак.